Незабаром у мікрорайоні Піщаний почнуть зводити новий дитячий садочок на 220 місць з протирадіаційним укриттям. Будівництво двоповерхового закладу фінансується за програмою відновлення України коштом позики Європейського інвестиційного банку. Зокрема, субвенцію міському бюджету з державного надають профільні міністерства, а вона передбачена у розмірі понад 168 мільйонів 478 тисяч гривень без ПДВ. Його покривають з білоцерківської скарбниці і на це заклали понад 34 мільйони 870 тисяч. Тобто загалом кошторисна вартість проєкту понад 203 мільйони.
Це була величезна робота управління освіти, управління саме відділу капітального будівництва. Були виділені кошти, зроблений проект, з яким ми добивалися фінансування даного проекту з держави, ну, протягом 3 років. І сьогодні держава, враховуючи на ту кількість людей, які сьогодні внутрішньо переміщені і так далі, прийняла цей проект до уваги. І сьогодні цей проект вже ми отримали гроші на реалізацію цього проекту. Тому я вдячний за роботу всім дотичним, тому що, бачите, 3 роки, але все-таки результат є.
Субвенцію на будівництво громада отримувала частинами, а проєкт затверджений ще понад рік тому Київською обласною військовою адміністрацією. Але коли розпочнуть роботи, у міській раді ще не знають, адже поки немає відповідного дозволу.
Будівництво дошкільного навчального закладу на мікрорайоні Піщаний передбачалося під час забудови масиву. На даний час орієнтовна чисельність населення, враховуючи ВПО, близько 15 тисяч. Проєктну документацію розроблено відповідно до містобудівної документації, а саме детального плану частини території міста Біла Церква по вулиці Героїв Чорнобиля, генерального плану, а також плану зонування території.
Зводити садочок будуть ось на цій території поруч з багатоповерхівками. Площа майже гектар. У міській раді нам надали візуалізацію проєкту, і він виглядає досить сучасно. Його розробником є компанія з Вишневого управління газових робіт, які заплатили за це відповідно до тендеру майже мільйон гривень. Якщо вірити Прозоро, з міською радою підприємство працює не вперше. До цього вони ремонтували дорогу по вулиці Василя Стуса. Також є будівництва в інших областях. А ось експертний звіт видало ТОВ «Євроекспертиза», і в ньому зазначається, що тривалість експлуатації будівлі 100 років.
На ділянці передбачається тіньові навіси для кожної групи, майданчики для дітей, спортивно-ігровий майданчик, зона юних натуралістів, господарська зона, майданчик контейнерів для сміття, групові осередки для дітей ясельного віку розташовані на першому поверсі з безпосереднім виходом назовні, групові осередки для дітей дошкільного віку розташовані на першому та другому поверхах.
Для кожного з них у закладі передбачені спальні, роздягальні, туалети, ігрові, буфетні та холи. Крім того, у новому садочку буде ізолятор на два ліжка, медична кімната, процедурний, фізіотерапевтичний та логопедичний кабінети, а ще комп'ютерний клас, фізкультурні та музичні зали і багато іншого. До того ж, для транспортування їжі запроєктовано ліфт важкопідйомністю 100 кілограмів. Що важливо, у документації передбачена пристосованість будівлі для маломобільних груп населення, тобто облаштування пандусами, електричним підйомником, а також місця на автостоянці.
Основним джерелом шуму визначено рух транспорту по вулиці Академіка Вула, вулиці Академіків Линників. Відстань від проїжджої частини вулиці Академіка Вула більше 30 метрів, вулиці Академіків Линників більше 30 метрів до будівлі дитячого закладу. Вздовж меж ділянки дитячого навчального закладу запроєктована смуга зелених насаджень шириною 3 метри. Проектом передбачається влаштування віконних блоків двокамерним склопакетом.
Загалом, згідно з оприлюдненими документами, у закладі буде 12 груп, 4 ясельних та 8 дошкільних. Для такої кількості дітей передбачається 12 вихователів, стільки ж нянь, 3 вчителя, психолог, 2 медсестри, лікар-терапевт, 4 кухарі та інші працівники. Режим роботи дитсадка з 7:30 до 18:00. У наступній частині сюжету ми проаналізуємо тендерну закупівлю цього будівництва і розкажемо, чи є там завищені ціни. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.